Вітаю, друзі! Сьогодні буду відповідати на запитання з теми діяльності нереєстрованої, і питання звучить так. При діяльності нереєстрованої чи можна розраховувати на медицинське обслуговування? Чи правда, що через п'ять років подавання під тридцять шість можна скласти на карту резидента? Перша частина – це неправда, <laughs> тому що е, діяльність нереєстрована в тому і плюс, що ви ЗУС не сплачуєте, ви економите на ЗУСі, але не сплачуючи ЗУС, ви і не маєте меди-, медицинське, медицинську страховку, і не маєте соціальне страхування, тобто на пенсію не накопичуєте. Е, відносно медицинського страхування і перше, і друге, до речі, є добровільним. Можна добровільно платити в ЗУС, якщо вам так хочеться. Але якщо є можливість, то можете прикріпитись до якогось члена сім'ї свого, наприклад, там чоловіка чи дружини, і тоді ви безкоштовно будете мати соціальне, точніше, меди-, мед-, медичне страхування і зможете користатися.